Доброго дня, дітки! Я дуже рада вас бачити. Я бажаю вам гарного настрою і посмішок. Посміхніться. Покажіть мені свої гарні оченята, гарні посмішки. Ось ми один одному і підняли настрій. Весь тиждень ми з вами розмовляємо про транспорт, про правила дорожнього руху, про те, як себе потрібно поводити на дорозі, як пішоходи. А сьогодні ми з вами будемо як пасажири і будемо навчатися вести себе у транспорті. Ми знаємо дуже багато різних видів транспорту, особливо коли збираємося кудись у подорож, то звертаємо увагу, який він є, на чому можна подорожувати. Можливо, це буде автобус, або трамвай, або це може бути тролейбус, таксі, метро. А коли ми десь дуже далеко їдемо, тоді ми можемо обрати потяг. Так? Це буде багато, набагато зручніше. Дуже є різноманітні, багато різних видів транспорту. А ось подивіться, хто до нас завітав у гості. Лисеня в автобус прошмигнуло, голову у плечики вігнуло, квиток не захотіло купити. Негарно лисенятко так хитрити. Без квиточка знає кожен. Їхать в транспорті, що, дітки? Не можна. Потрібно, звичайно, спочатку купити квиток, а потім вже їхати у транспорті. Лисенятко, наші дітки сьогодні хочуть тобі допомогти. Навчити тебе правил, як потрібно себе вести у громадському транспорті. Тому слухай уважно. Ми зараз сідаємо у жовтий автобус і вирушаємо у подорож. Колеса починають крутитися швидше і швидше, а ми дивимося у віконечко і спостерігаємо, як минає один будиночок за іншим, одне дерево за іншим, як гарно навкруги, як нам подобається дивитися. І ось перша зупинка. І тут ми бачимо, як хлопчик стрибає, кричить, голосить. Дітки, чи можна себе так поводити на зупинці?
Ні, звичайно, це дуже нечемно. Потрібно чемненько стояти рівненько, або можна присісти і зберігати тишу. Далі подивіться, два хлопчики щось між собою не поділили. Почали кричати, сваритися. Дітки, чи можна себе так поводити? Ні, ні, звичайно. Потрібно, по-перше, то товаришувати, а по-друге, вести себе так у громадському транспорті не можна. Потрібно зберігати тишу і спокій. Зверніть увагу, діти, мабуть, вирішили поїхати на екскурсію. Вони почали доставати свої бутерброди, їсти, кричати. Чи можна себе так поводити? Ні, звичайно. Потрібно, бачити, як хлопчик, чемненько бути, стояти або сидіти, триматися за поручень. Якщо ви бачите когось старенького, можна уступити їм місце, сказати «сідайте, будь ласка». Отут ми бачимо діток, вони дуже чемні і виховані. Коли є місце, можна сісти, коли нема місця, можна постояти і потриматися за поручень. Але потрібно себе поводити чемно, зберігати тишу і порядок. Бачите також, дітки, хтось стоїть, хтось читає книгу, а хтось спілкується. Також, коли ви спускаєтеся у метро, потрібно бути уважним на ескалаторі. Далі подивіться, знову сваряться дівчинка з хлопчиком. Це не гарно, а ось бачите, товаришують, це дуже добре. На зупинці потрібно поводитися чемно, так? Зберігати спокій, тишу, чергу. Можна вперед пропустити дорослих, так? Так. Ось бачите, ці дітки стоять у черзі і чекають, коли буде автобус. І якщо всі будуть притримуватися правил дорожнього руху, правил поведінки у транспорті, всім буде їздити дуже комфортно, так? Я думаю, що ви запам'ятали, про що ми сьогодні з вами розмовляли. А зараз ми з вами подивимося на дві такі цікаві схеми. Зверніть увагу. Перша схема складається з двох слів, а друга схема складається з трьох слів. Вам потрібно скласти речення. Як потрібно себе поводити у транспорті? Наприклад, Сидіти тихо. Бачите, два слова. Або поступатися місцем. Бачите? А тепер спробуємо на три. Зберігати тишу. Угу, не вийшло. Інше спробуємо. <laughs> Триматися за поручень. Бачите, як гарно? Так. Що ще можна? Купити квиток. І так далі. А тепер спробуйте ви. Я думаю, що у вас дуже добре вийде. Я рада була вас бачити. До наступних зустрічей!